Днями у Рівному автори проекту «Вавилон 13» представили перший повнометражний документальний фільм «Сильніше, ніж зброя». Кінострічка складається з добірки сюжетів, відзнятих упродовж року в Києві, Єнакієво та навіть на сході країни.
Це скоріше фільм спогад про події, які відбулися рік назад на Майдані, ну і продовжуються зараз.
До створення фільму «Сильніше, ніж зброя» долучилася велика команда творчих людей. У стрічці використано відео від часів протистояння на Майдані до теперішніх подій в зоні антитерористичної операції.
У нас десь 3 чи 4 команди знімає зараз на Сході, ну так, періодично. Я, наприклад, почав знімати в серпні, я перший раз поїхав через 2 тижні після того, як Слов'янськ звільнили. Ну, і після цього я вже навіть не пам'ятаю, де я тільки не побував. І треба розуміти, що їздити на схід – це, звичайно, певний ризик.
Власне, назва фільму має реальну передісторію. Зі слів одного з режисерів Костянтина Кляцкіна, народилася вона під час перебування українських журналістів у полоні.
Взагалі історія з назвою «Чому сильніше, ніж зброя?» Коли їх в цьому підвалі СБУ казаки допитували, то вони підходили, і це вже зі слов Слави, один з них підставив пістолет йому до скроні і сказав, що ти розумієш, що твоє оружие сильнее, що твоя камера сильніше, ніж наше оружие. І це така штука, яка дійсно зараз, на жаль, правда.
«Сильніше, ніж зброя» показує еволюцію українських реалій від стихійної спроби захоплення адміністрації президента 1 грудня до кривавих боїв у руїнах Донецького аеропорту. Не лишила глядачів байдужими й історія сповідь одного з бійців батальйону «Азов» на прізвище Ярош, який побував у полоні сепаратистів. Між тим, документальною стрічкою зацікавилися і за кордоном.
Європейський ринок дуже зацікавлений. По-перше, це висвітлення подій, ну, з перших уст. І я думаю, що дуже цікаво побачити це і в європейському ринку, і в Америці зараз є наш представник, котрий, ну, дуже довгий період вже демонструє там наші фільми короткометражні, це Юрій Бузінов. От. І, звісно, треба перекладати і демонструвати, показувати світу, що в нас відбувається, як це об'єднало нас.
Автори фільму побували з прем'єрою як на сході країни, так і в західних регіонах. І поки планують продовжити тур містами України. Ті, хто не зміг потрапити до великого кінозалу, зможуть переглянути фільм після появи його у прокаті вже наприкінці січня наступного року. Наталія Демедюк, Дмитро Спідченко у ритмі подій.